Дружболандія! Давай дружити разом.
Усім усім привіт! Ми раді, що ви знову з нами. І пропонуємо не гаяти часу, а швиденько продовжити нашу подорож Угандою.
Цікавинки країни.
Краса Уганди – це її природа і національні парки. Парк Бвінді – справжні африканські джунглі, переплетені ліанами. Тут багато мавп, які бігають лісом. Їхні крики іноді навіть заглушують спів пташок, яких теж тут вдосталь. Різнокольорові метелики є мовчазною прикрасою джунглів, як і яскраві квіти. У парку королеви Єлизавети мальовничий канал Казінга з'єднує два озера. Біля берегів каналу дружно хлюпочуться буйволи, слони та гіпопотами. Зелені пагорби змінюються безкрайньою саванною, де на деревах можна побачити левів і де стрибають коби – це угандські антилопи. Тварини тут живуть у безпеці, вони в себе вдома, а люди приїздять до них у гості на сафарі. Парк Мерчисон-фолс. Сюди приїжджають, щоб поспостерігати, як річка Ніл пробирається через вузьку ущелину і з гуркотом зривається вниз. Водоспад Мерчисон схожий на холодний киплячий котел. У парках просто посеред дикої природи збудовані лоджі, тобто невеликі готелі. Жити в них зручно, а ось гуляти краще з охоронцями. Природа довкола дика, тож під час прогулянки залюбки можете зустріти бегемота, а характер в диких тварин теж дикий. Що ти знаєш про Ніл? Насправді їх два – білий і блакитний. Потім вже вони зливаються і стають просто Нілом. Білий Ніл довший за блакитний, його вважають головним. Він витікає з озера Вікторія, неподалік від угандського міста Джинджа. Головний продукт у країні – банани. Сушені, запечені, смажені та в соусі. Тут кажуть, що вже одним бананом ситий будеш. Але тільки ними місцеві все ж таки не обмежуються. Маніок або кассава – це другий за популярністю продукт. Виростає за кілька місяців і витримує навіть посуху. Якщо залишити його бульби під землею, то вони збережуться протягом 3 років. Пошо – суп із кукурудзяного борошна. Чапаті – місцевий хліб з борошна, води, олії та солі. М'ясо та рибу угандійці їдять нечасто, але готують смачно й подають з різноманітними соусами.
Чудовий подарунок для угандійської сім'ї – кілька кілограмів рису. Тут його дуже люблять, але коштує він досить дорого. На пагорбі Танда в Уганді є кілька сотень ям. І 3 метри, і 70 метрів завглибшки. Ходити тут треба обережно, адже багато з них заросли травою. Здавалося б, просто ями. Яка в них таємниця? Місцеві перекази свідчать, що це справа рук таємничого племені бачвезі. Дивні світлошкірі люди прийшли сюди з півночі, побудували кам'яні міста й поселення, канали для зрошування. Невідомо, як вони вирубали в скельних породах траншеї та отвори. Лазили вони по прямовисних скелях. Бавчезі вміли навіть лікувати хвороби. Вони створили королівство Буньоро й правили ним 150 років, а потім несподівано зникли. Що тут правда, а що вигадка? Вчені не втрачають надії з'ясувати.
Знайомство з тваринним світом.
Горили – найбільші мавпи на землі. Тільки уяви, що до тебе наближається величезне, майже двохметрове створіння, понад 200 кілограм завважки. Страшно? Ха-ха. Однак сотні туристів їдуть у гірські джунглі Уганди, бродять там ярами, байраками, пробираються крізь ліани та хащі, обливаються потом через спеку, щоб на власні очі побачити гірських горил, яких у всьому світі залишилося так мало. А який же грізний вигляд! Виявляється, горили – миролюбні тварини і у групах провадять спокійне розмірене життя. Прокидаються горили пізно, коли вже зійшло сонце, і відразу розходяться у пошуках їжі. Сядуть в одному місці і тягнуться за поживою в усі боки. З'ївши довкола себе всю їжу, тварини встають і переходять на інше місце. Дитинчата постійно перебувають біля мам, адже їм усе цікаво. Сніданок триває не менш ніж 2 години, а після нього настає відпочинок. Дієта горили чисто вегетаріанська. Пагінці бамбука, плоди, стебла, цибулини, кора, листя, горіхи. Їхні улюблені ласощі – дика селера, будяк, кропива та вкрай рідко комахи. За день дорослі горили з'їдають 18-20 кг їжі. Полудень – спека. Ситі горили лежать і вичищаються.
Молодь грає й досліджує околиці. Гратися й пустувати вони будуть ще до 6 років, а потім стануть поважними. Малеча так само ні на крок не відходить від мами. Мами їх навчають, чистять шерсть, виховують, але ніколи не б'ють. Відпочинок триває 2-3 години. Після відпочинку вся група вервечкою переходить на нове місце. Першим іде ватажок, величезний самець з сріблястою смужкою на спині. За ним услід прямують молоді горили та мами з дітьми. А останніми іде один із молодих самців. На новому місці всі знову розходяться і знову їдять. Гуртом тварини збираються близько 5-6 години вечора. У цей час уже ніхто не бавиться, хіба що малюки можуть попустувати. Починається підготовка до сну. Для ночівлі горили будують собі гнізда з нашвидкоруч складених гілок і стебел трави, зігнутих усередину. Ватажок через свій величезний зріст лягає на землі, а решта найчастіше вмощується на деревах. З настанням темряви всі засинають. День закінчився, мине ніч і настане новий день. Нехай він буде для вас так само спокійним і щасливим. Наші гірські горили. Горилопедія. У разі небезпеки ватажок трясе гілку, б'є себе в груди і гучно ухкає. У-у-у. Потім страшенно кричить і стукає по землі долонями. Це потрібно для залякування ворога, щоб показати свою силу та владу. Горили майже ніколи не нападають. У зоопарках горил можуть привчити їсти м'ясо та сир, але їхня улюблена страва – пророщені зерна. У заповідник до гірських горил не пускають людей з інфекційними захворюваннями, оскільки тварини легко підхоплюють віруси і можуть не одужати. Горили такі миролюбні, що вже за 2 дні звикають до людей і дозволяють стежити за собою цілий день. Самі вони теж стежать, але близько не підходять.
Історія зі стародавньої книги.
Діти схожі на своїх батьків. Хтось на тата, хтось на маму, хтось на обох відразу, а хтось викрапаний прадідусь, бравий генерал. А на кого була схожа перша людина? Адам. Адже в нього не було, як у нас, тата, мами, а дідуся і поготів. На ці запитання відповідає сам Бог на перших сторінках Біблії. І сказав Бог: створімо людину за образом нашим та за подобою нашою.
Отже, батько Адама – сам Господь. Крім того, створюючи людину, Бог намагався зробити її такою, щоб вона у всьому була схожою на нього. Чим же Адам і його нащадки, зокрема й ми, схожі на Бога? Звісно, не обличчям і ходою. Бог розумний, і людину він теж наділив розумом. Господь володар усього Всесвіту, і людині в управління він дав землю. Бог творець, і люди теж можуть щось вигадувати і створювати. Та найважливіше, Бог зробив людину здатною відчувати і чинити так само, як і він. У цьому Адам був найбільше схожий на свого небесного Отця. І цими почуттями та якостями ми, люди, і досі схожі на Бога. Коли Господь перебував на землі як людина, Ісус Христос, то жив саме так. Любив, прощав, співчував, допомагав і навіть віддав своє життя, щоб спасти всіх людей. Багато своїх притч Ісус розповідав для того, щоб нагадати людям, що означає чинити людяно. Пригадаймо одну з його історій і уявімо, які думки та почуття були в її героїв. Один юдей йшов безлюдним шляхом з Єрусалиму до Єрихону. На нього напали розбійники, пограбували, побили і покинули помирати. Через деякий час на дорозі з'явився священник. Він побачив побитого чоловіка, але не став йому допомагати. Можливо, він злякався, вирішив, що розбійники десь поруч і можуть напасти ще й на нього. Якщо я постраждаю, то не зможу допомогти цьому чоловікові. До того ж у мене дуже важливі справи. Піду помолюся за нього в храмі. Можливо, думав священник, прямуючи далі своєю дорогою. Тим самим шляхом проходив і левит, який прислуговував у храмі. Він також помітив пораненого чоловіка, але пройшов повз. Якщо я почну йому допомагати, то не зможу звершити своє служіння. Думаю, знайдеться добра людина, у якої немає таких важливих справ, як у мене, і допоможе цьому нещасному. Через деякий час на шляху з'явився подорожній. Він їхав верхи на ослику. Це був самарянин. Юдеї зневажали самарян, ставилися до них як до недостойних і грішних людей, не розмовляли з ними і не наближалися до їхніх домівок. Проїжджаючи повз, самарянин побачив постраждалого. Можливо, у нього промайнула думка, що в іншій ситуації цей юдей з огидою відвернувся би від нього. Притча про це нічого не повідомляє. Натомість у ній сказано, що самарянин змилосердився над пораненим і підійшов до нього. Він напоїв нещасного подорожнього водою, промив його рани вином та оливковою олією, поклав його на ослика і доправив до найближчого готелю. Разом з господарем готелю самарянин цілу ніч доглядав за пораненим.
Вранці він поїхав, але залишив господареві гроші для догляду за хворим і пообіцяв повернутися й додати ще, якщо знадобиться. Хто з героїв притчі вчинив людяно?
Уроки людяності.
Ми все життя вчимося ходити, розмовляти, читати, писати, розрізняти добро і зло. Важливо бути уважними до людей, берегти природу і дбати про тварин.
Урок вдячності.
Не забувай говорити дякую. Це так просто, з усмішкою подякуй бабусі, мамі, другові, продавцеві, водієві автобуса чи лікареві. Тільки почни і побачиш, як багато у твоєму житті приводів для вдячності та як приємно людям її чути.
Урок спілкування.
Учися слухати інших, а не тільки говорити про себе. Коли ти навчишся слухати, то помітиш, що чують і тебе. Розмовляй ввічливо. Це покращить настрій тобі та твоєму співрозмовникові. Щира усмішка теж хороший подарунок довколишнім. Намагайся побачити в людині щось хороше й обов'язково скажи їй про це. Добрий комплімент сподобається будь-кому. Навчитися людяності можна лише серед людей, тому менше дружи з телефоном, а більше спілкуйся з рідними, друзями та відвідуй різноманітні заняття.
Урок доброти та щедрості.
Разом з батьками напиши добрі записки на пачці стікерів і розклей їх по місту або розклади в поштові скриньки. Прийми рішення хоча б один раз відмовитися від морозива, цукерок або ще однієї іграшки і витратити ці гроші на поживу для безпритульних тварин, або на гостинець для самотньої бабусі-сусідки, або на сюрприз для однокласника. Просто так, щоб подарувати їм радість. Тобі це теж сподобається. Перевір. Багато порад можна знайти в добрих книгах і фільмах. Читай і дивися те, що навчає тебе людяності, а не зла й жорстокості. Допомагай тим, хто не може дати тобі натомість нічого, крім простого сказаного «дякую».
Урок співчуття.
Спробуй уявити собі, що відчуває той, хто потрапив у біду. Йому боляче, страшно, прикро чи сумно. Наймовірніше, ти йому поспівчуваєш і захочеш допомогти. Це правильне бажання.
Урок добрих справ.
Допоможи старенькій сусідці винести сміття або купити їй хліба в магазині. Не сміти, захисти того, з кого глузують. Пробач кривдника і не ображай у відповідь.
Давай зробимо разом.
Людяність можна виявляти не лише до людей, а й до тварин і птахів. Можна пожаліти та погодувати кошеня або цуценя на вулиці, чи навіть знайти їм господаря. Можна не розкидувати жувальні гумки, пінопластове пакування й інше небезпечне сміття, через яке птахи і тварини гинуть. А можна змайструвати годівниці, щоб холодної зими в пернатих завжди була їжа, що я і пропоную зробити разом зі мною. Аби змайструвати простеньку годівницю, тобі знадобиться картонний рулон від туалетного паперу, два олівці або дві палички, стрічка або мотузочка, корм для птахів, мед або арахісова паста та ножиці. У нижній частині картонного рулону зроби ножицями 4 отвори так, щоб крізь них можна було просунути два олівці хрест-навхрест. Одна пара отворів має бути вища за другу, щоб олівці не заважали один одному. У верхній частині зроби теж два отвори один навпроти одного. Зробивши отвори, витягни тимчасово олівці. Обмасти рулончик зовні медом або арахісовою пастою. Потім обваляй його в кормі або будь-якому насінні з крупами для птахів. Встав олівці в отвори. Завдяки таким жердинкам пташкам буде зручніше дзьобати корм. У верхніх отворах зав'яжи стрічку. Зв'яжи кінці між собою всередині рулончика. Ось годівниця і готова. Повісь її на дерево так, аби пташкам було зручно до неї підлітати. Проявляти людяність зовсім не важко, не забувай про це.
Всім привіт! Час вчити англійську. It's English learning time. Ну що ж, продовжимо нашу тему знайомств. Сьогодні ми вивчимо ще декілька фраз. Чи знаєте ви, як запитати, де ти живеш? Where do you live? Я живу в Вінниці. I live in Vinnytsia. Скільки тобі років? How old are you? Мені 10. I am 10. Як ти? How are you? Я добре, дякую. А ти? I'm fine, thank you. And you? Давайте спробуємо уявити і проговорити знову такий діалог. Where do you live? I live in Vinnytsia. How old are you? I'm 10. How are you? I'm fine, thank you. And you? Давайте повторимо ще раз. Де ти живеш? Where do you live? Я живу в Вінниці. I live in Vinnytsia. Скільки тобі років? How old are you? Мені 10. I'm 10. Як ти? How are you? Я добре, дякую. А ти? I'm fine, thank you. And you? Ну от, тепер ми вміємо спілкуватися з незнайомими людьми. Сподіваюсь, ці нові фрази стануть вам у пригоді. Bye-bye!
Перевір себе.
Ну що, так і настав час запитань. Запитань по сьогоднішньому випуску. Сподіваємось, ви були уважними і все запам'ятали. І почнемо ми з ось такого запитання. Який головний продукт країни Уганда?
Правильно, це банани. Їх їдять сушеними, запеченими, смаженими та в соусі. Чудовим подарунком для угандійської сім'ї буде кілька кілограмів рису. Так це чи ні? Дійсно, так і є, адже в Уганді його дуже люблять, але коштує він дорого. Річка Ніл одна чи декілька? Так, їх дві – блакитний та білий Ніл, які потім зливаються і стають однією великою річкою Ніл. Горили – це найбільші чи найменші мавпи на землі? Правильно, вони найбільші мавпи на землі. І останнє запитання. Чи живуть у джунглях метелики? Так, різнокольорові метелики є мовчазною прикрасою джунглів. На цьому наш випуск і добігає до свого завершення. Чекатимемо наступної зустрічі з вами, аби відвідати ще одну країну. Бувайте!
Дружболандія.